420 гектарів озимої пшениці, майже 400 кукурудзи, 650 соняшника, 230 ріпака. На сільгосппідприємстві «Клячанівське» вже не перший рік вирощують різноманітні культури. Неабияк пишаються тут і результатами роботи. Щороку гарні врожаї. Шкідники та бур'яни вже давно не турбують. Відтак на підприємстві «Клячанівське» і вирішили провести дні поля.
Для чого проводяться дні поля? Для того, щоб показати, як веде себе той сорт або той гібрид в даних кліматичних умовах. Котрий підходить більше, котрий менше, де більша урожайність, де менша врожайність. Дійсно, вони є, ну, дієві, тому що ми на своєму власному опиті, ну, будемо так казати, вже навчилися, що вибрати правильно сорт, вибрати систему захисту.
Сільгоспвиробники мали можливість не тільки почути змістовну лекцію на тему «Технологія вирощування перспективних сортів та гібридів різноманітних культур та захист їх від шкідників», а й побачити, як застосовують це на практиці.
Гібрид середньоранньої групи, його можна, рекомендується висівати рано, тобто на початку серпня. Але, що цікаве наступне, пізно він відновлює вегетацію, але збирання відбувається найшвидше. Чому? В нього більш коротший період формування бокових пагонів, росту, цвітіння і дозрівання. Тобто все він встигає в той проміжок часу, як інші гібриди, це повільно собі так розкачується, то цей нарощує швидко, в нього більш короткі оті всі періоди формування елементів врожаю.
Хвороби, бур'яни та шкідники – те, що найбільше впливає на врожайність. Захистити рослини – головне завдання кожного фермера. Способів захисту багато, але не всі вони ефективні. Саме тому досвід у цій сфері ніколи не буває зайвим.
Ми сьогодні займалися по декількох культурах, які безпосередньо цікаві виробничникам Закарпаття, в тому числі Закарпатської області. Знову таки, це кукурудза. Можливо, кукурудза і зернові – це є якби дві культури номер один. Наступне – це на останні роки почалось вирощування багато соняшника, тому що це є технічна культура, це фінансова культура, яка дає прибуток. А також безпосередньо в цьому господарстві вирощую також ріпак озимий.
Засоби, які пригнічують ріст бур'янів та захищають від хвороб і при цьому абсолютно не шкодять рослині, на цих полях використовують уже не перший рік.
Ми будемо результат в вересні місяці бачити, коли зберемо з цього поля врожай. Перспектива, я рахую, тут є хороша, і ми можемо говорити про врожайність там до 10 тонн кукурудзи з гектара. Ми можемо говорити про 3-4 тонни соняшнику з гектара.
Гарячий сезон на полях ще попереду. Однак сільгоспвиробники вже взяли на озброєння те, про що дізнались на семінарі.